Такий захід відбувся на базі Черняхівського районного будинку культури. Ярмарок професій цього разу зібрав випускників дев'ятих та одинадцятих класів, їхніх батьків, а також представників вищих навчальних закладів району та області. Майбутні абітурієнти мали змогу дізнатися більше про світ професій та обрати майбутню сферу діяльності.
Прийшов сьогодні на ярмарок професій, щоб дізнатися, які є професії. Я не вибрав професію, але буду працювати у цьому напрямку.
Спеціалісти обласного центру зайнятості підготували для випускників цікаві психологічні тести та завдання, основна мета яких – допомогти школярам зорієнтуватись у світі професій.
Процедура доволі таки проста. Учень проходить два-три нескладних психологічних тести, які він може пройти на комп'ютері. Після цього він індивідуально спілкується з нашим спеціалістом-психологом, і вже в процесі спілкування він і дізнається якусь інформацію про себе.
Підтримують ініціативу проведення таких заходів і районні посадовці.
В Черняхівському районі понад вісімдесят п'ять вакансій, і трудові колективи, які працюють на території Черняхівського району, вони чекають нових людей, нових генерацій, нових розумних ідей, тому що праця завжди була величчю тої сім'ї, величчю держави і величчю нашого району.
Робота з молоддю є пріоритетним напрямком діяльності районного центру зайнятості.
Ми запрошуємо учнів всіх навчальних закладів. Ми, звичайно, визначаємося, які навчальні заклади до нас мають прийти, і проводимо для них день відкритих дверей. Тобто, починаючи із того ж уроку реально трудового життя, далі ми розказуємо про послуги служби зайнятості, і далі ми проводимо по всій, по всій технологічній цепочці, які є складовою нашої служби зайнятості.
Обрати майбутню сферу діяльності – завдання складне і відповідальне, зазначають випускники. Проте проведення такого роду заходів дає змогу зорієнтувати майбутніх абітурієнтів у багатогранному світі професій.